Так, яку ж би ту коробочку взяти? І там щось цікаве, і там щось цікаве, і там. Ну, навіть не знаю. Давайте візьмемо ось це. Подивимося. Всім вітання. І сьогодні у нас буде огляд на Treasure Hunt. Ті, що є в мене в коробочці. Звичайно, цікавіше би було огляд зняти на Супер Treasure Hunt, але такої коробки ще не назбирав. Того почнемо з звичайних Treasure Huntів. Подивимося, що вдалося зібрати за цей весь час. Тож, поїхали. Treasure Hunt Honda Superbike Custom. Такий мотоциклик. Ще один мотоцикл. Це Ducati. Логотипчик Treasure Hunt. Batmobile. Значок Treasure Hunt. Оцей Ain't Fair автобусик. Мотрод. Це ще зі старіших. Не пам'ятаю, чи цей Мотрод був у мене перший, чи Donut Drifter. Chevy Fleetline 47 року. Оцей класний. Але шкода, він трошки в мене тріснутий попався. Ну, але вже як є. Потім оця от вагонеточка. Їх, напевно, найбільше я бачив. Один лот приїхав до мене, тут їх було багато на довгій карті, і в нас бачив багато на короткій карті. Ось такий Volkswagen Badgebug. Теж Treasure Hunt. Джипик. Джипик. Джип Cherokee. Тут єдине, що якісь в нього ліврейчики такі дуже косо поклеєні. Ну, принаймні, в мене попалося. Такі косенькі. Так, старенький Treasure Hunt. Twin Mill. Десь в якомусь лоті мені приїхав. Чи я його не шукав. Так, ще один зі стареньких Treasure Huntів це Buggy Bone Shaker. Його... Та, десь ми його знайшли в Польщі, здається, на якійсь автовиставці. Був за внятну ціну, бо всі інші моделі там були за космос. Rise and Climb. Таких так само дуже багато було в наших магазинах.
Toyota Land Cruiser. Ще один джип з Treasure Hunt. Так. Як я казав, тих фліт вагонів, не фліт вагонів, Dragon Wagonів багато. Ще є два. Боншейкер. Це цьогорічних. Так само у нас, здається, ще він не з'явився в наших магазинчиках. Так, Donut Drifter. Або цей був перший, або ось цей Модрот в мене. Ну, цих так само донатів було доволі багато в магазинах у нас по мережі. В сільпошках. Та, в сільпошках вони були дуже багато. Мустанг. Цей, не пам'ятаю де. Здається, десь теж в наших магазинчиках взяли. От колись ці машинки відкривалися в них, а зараз це вже не відкривашки. Шкода. І найцікавіший оцей Treasure Hunt, Time Shifter. Фокус. Де у нас фокус? Ось наш фокус. Ну, не знаю, він мені найбільше подобається з тих всіх Treasure Huntів, що є в наявності. О, він має такий прозорий дах. Там всередині чи колеса в нього якісь змінні. Такий мотор виступає, два карбюратора. Зад прозорий. Ну, ця цікава, красива машинка. От, в загальному такі от Treasure Huntики вдалося зібрати за цей час. Все, дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей. А, і ще забув отакий є ще Treasure Hunt старенький. Запакований у нас в такій рамочці. От, це все. Бувайте.